Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас понеділок, 23 жовтня, а отже стартує вже ставша традиційною гра «Тиждень визволення спиць та гачків від процесів». Організатором є Оленка Буганова, її канал Elena BugaNova Handmade. Посиланнячко залишу на неї та канали інших дівчаток в описі під відео. Отже, що я хочу взяти в цей тиждень? Я вже казала в минулих відео, що хочу таки завершити свій комбінезончик. Ну, не свій, а той, який я в'яжу для клубу Чарівниці Добра. Нарешті, здається, такий невеличкий виріб, і в мене він розтягнувся, я не знаю вже на скільки місяців. Так, значить, мені тут залишилось вив'язати, залишилось тільки почати і закінчити. Залишилось вив'язати ніжки і рукава, тобто штанинки і рукавчики. І поховати, пришити гудзики. Десь у мене були такі дерев'яні чи якісь, не знаю, тут має бути 10 гудзиків по 5 з кожної сторони. І поховати ось тут кінчики на спинці. Деякі я вже почала голочкою сховувати. Я думаю, після прання воно все тут зваляється і взагалі нічого не буде видно. Або зараз я під свічку взагалі його все просто підпалю. Так, але це просто така шутка. <laughs> Значить, ось такий комбінезончик. Сподіваюся, за цей тиждень я його дов'яжу. І ще також в роботу візьму шкарпетку. Одну я вже вив'язала. Ось вона готова на блокаторі. І їй буду в'язати другу пару. Якщо закінчу цю шкарпетку, а тиждень ще не закінчиться, а мені ще захочеться пов'язати шкарпетки, тоді в мене ще також є початі в роботі, ну, їх треба теж буде просувати. Тож, підключуся, мабуть, коли якась буде частинка відв'язана комбінезончика, можливо, коли закінчу вив'язувати штанинки, то тоді підключуся і скажу, який це день, ну, коли я зробила якийсь певний етап, відв'язала. Так, не переключайтеся до наступного підключення. Кузя, а зачем ти ниточку береш? М?
Ти допомагаєш мені, да? На що ти її в ротик взяв? Кузька. М? Не надо її брати. Давай мені. Сьогодні вже четвер. Нарешті я відв'язала ніжки. Хоча, чому я їх називаю ніжки? Штанинки, бо ніжки це ж, ну, це сюди будуть вдягатися на ніжки. Відв'язала штанинки, ось такі. Отакий ось виходить комбінезончик, якраз він вміщається в кадр. І тут вийшла десь довжина, здається, 18 чи 19 сантиметрів. Треба буде переміряти. І резиночка, 15 рядочків резиночки, кінчики ще не ховала, вже потім буду все ховати в кінці. Ще не зашита ластовиця, поки що зняла на булавочки. Ось така в мене робота за кілька днів з відв'язаними штанятами. Тепер приступаю до вив'язування рукавчиків. Всім привіт ще раз! Отже, знімаю заключне підсумкове відео в нашому тижні визволення спиць, гачків, пензликів, швейних машинок від процесиків. Нагадаю, що посилання на інших дівчаток, учасниць та організатора Оленку Буганову буде в описі під відео. Переходьте та дивіться. Отже, я брала ось шкарпетки в роботу. Одна у мене, здається, була зв'язана, і я дов'язала також другу шкарпетку. Ще вони не випрані, але ось хочу відразу показати. <clears throat> Я перед цим в'язала ось собі. Це така сама пряжа українська. 80% тут шерсті, 20% акрилу чи, ну, якихось синтетичних волокон. Ось у мене гарбузик з неї зв'язаний. І ось яка вона стала після прання. Ще я їх спеціально не одягала, але мені здається, вони будуть дуже тепленькі, дуже такі ну, зігріваючі шкарпетки. Ці ще не випрані, то такі, видно, ще, ну, проміжечки між петлями, а ці прям такі стають щільненькі-щільненькі. І ось гарбузик, наприклад, теж зв'язаний з цієї ж самої пряжі, але от видно, наскільки, ну, може, на камері й не дуже видно, але от вживу видно, наскільки ця пряжа розпушається після прання. Тепер, мабуть, вже зможу вдягати ці шкарпетки, бо, ну, я скільки дивлюся дівчаток, всі в'яжуть для військових, але ніхто не в'яже з цієї пряжі для себе. Ну, я, зокрема, не бачила, ну, може, якось не звертала уваги, але не бачила, щоб дівчатка писали, що в'яжуть шкарпетки для себе з цієї ниточки. Отже, ось така пара готова. Це в мене якраз буде також поки що збиратися на наступну якусь відправочку або передачу для волонтерів. І другою роботою я брала комбінезончик. Ось, і він готовий. Повністю відв'язані штанинки. Я чомусь завжди казала ніжки, а на це ручки. Ну, це рукава і штанинки. Відв'язала рукавчики повністю. Всі кінчики поховала. Я вже, ну, декілька разів показувала. Отут верхня частинка, коли в'язалася, то дуже багато було розривів ниточок. І я потім просто це все ховала голочкою, обрізала. Але він ще не випраний і залишилось сюди пришити гудзики. Ось такий вийшов комбінезончик. І ще в мене залишилась нитка, там досить багато. Ну, як багато, я їх розмотала на такі клубочки, щоб точно знати, де відриви, де розриви. І можна було комбінувати на, ну, там, де як буде рукавчики, перед чи ще щось. Поки ще не вирішила, що буду в'язати з цієї ниточки. Але ось такий давно мені хотілося зв'язати дитячий комбінезончик, і він готовий. На жаль, на цьому тижні це всі мої готові роботи, але я також, ну, все рівно дуже задоволена, що нарешті хоч цей комбінезончик закінчився, бо він в'язався, здається, якщо не з весни, то, ну, в общем, дуже давно я його почала. І він нарешті дов'язаний. Так, Бо ще на цьому тижні був початок стартів іграшкових. Там у мене теж є маленьке просуваннячко, але то вже покажу у іншому відео. А так, всім дякую за перегляд цього відео. Всі бережіть себе, своїх близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. Не забувайте, що Україна переможе. Головне допомагати їй в цьому. І слава Україні! Всім до зустрічі!